Освоївши теорію по циклах, по типах циклів, можемо приступити до розв'язання, до написання першої нашої задачі, першої нашої програми. Розберемо різницю між типами даних Decimal і Double, і чому саме для банківських операцій треба використовувати Decimal. Чому це важливо? Напишемо першу програму, яка буде при введеній кількості місяців, при введеній сумі вкладу, маючи відсоток, програмно закладений, буде обчислювати заробіток клієнта банку разом з його депозитом. Для цього спочатку розберемо різницю між Double та Decimal. Як ми бачимо по цьому прикладу, ми беремо суму вкладу і відсоток і просто виводимо результат їхнього множення, тобто результат заробітку там за один місяць чи за один рік не суть, на консоль. При цьому два, спочатку ми множимо дві змінні Double, а потім дві змінні Decimal. Як ми бачимо, результати відрізняються. Перший результат містить багато нулів і ще одиничку. Це не є більш точний результат, як може здатись, можливо, якась точність там, навпаки, це є похибка. Чому ця похибка, ми не будемо вдаватись в подробиці архітектури комп'ютера і як представлені числа. Але Double – це число з плаваючою крапкою, а Decimal – це не з плаваючою крапкою. Через це Decimal є більш точним і його краще використовувати для банківських операцій і для більш точних розрахунків, де нам потрібно. Оскільки ми розібрались з цим поняттям, приступимо до, приступимо відповідно до розв'язання, до написання програми. Е, визначимо відповідно дві змінні, хай буде A і B. A буде сумою вкладу, і B це буде і значення відсотка, яке, по суті кажучи, вже визначено, нам його не потрібно вводити. Нам потрібно просто програмно записати. Як ми бачимо, коли записавши так програмно, у нас висвічується помилка, оскільки будь-яке число розуміється як тип Double, розуміється типу Double, і автоматичного приведення від Double до Decimal немає, тому для того, щоб розумілось число як Decimal, нам потрібно поставити M, M маленьке або M велике.
Після цього, маючи значення відсотку, нам потрібно мати значення вкладу. Ну і е, вивівши повідомлення про те, що треба ввести вклад, нам потрібно відповідно у змінну А записати цей вклад, конвертнувши у відповідний тип, оскільки читається рядок, а ми приводимо до типу Decimal, читається за допомогою класу Console і readline. ReadLine – це метод, тому відповідний синтаксис має бути. Після цього кількість місяців. Кількість місяців, як ми розуміємо, може бути, не може бути, в принципі, а вона і цілим числом є кількість місяців. Тому визначимо змінну певну і знову ж таки считаємо її з консолі. Так. Далі toInt тридцять два. Є, змінна має бути count. Так, маючи кількість місяців, нам потрібно е, знаходити тепер наші нарахування, наші заробітки з депозиту. Тобто маємо депозит, і кожного місяця цей депозит множиться на відсоток, який отримається, додається до депозиту, і ми йдемо до наступного місяця. Тобто в такому плані складні відсотки, відсотки нараховуються до попередніх відсотків, до відсотків до заробітку попередньому місяцю. Тому для того, щоб обійти всі місяці, пройтись від першого місяця до, відповідно, До загальної кількості нам потрібно е, певну проміжну змінну. Візьмемо проміжну змінну і, зазвичай її так беруть. Візьмемо нумерацію від одинички, візьмемо від першого місяця. Тепер і поки і буде менше n. Ой, у нас нема n, count. І після кожної ітерації буде і плюс плюс. Тобто, як працює цикл, як ми вже повинні знати, читавши теорію, значить, виконується, коли ми заходимо в тіло в цикл, сам цикл, то, відповідно, виконується блок ініціалізації змінних, оцей блок, він може бути, може не бути. Цей, ця частина може бути взагалі перед циклом, ось тут, для прикладу. Е, і тоді, по суті кажучи, він може бути порожнім, можемо тут писати або всередині. Далі, після цього блоку виконується, перевіряється, не виконується, перевіряється умова. Якщо умова істинна, вона дає true, то ми виконуємо блок циклу ось тут, будемо виконувати. І після кожної ітерації, після кожного кроку виконання цього тіла, після кожної ітерації ми будемо виконувати блок, цей ітераційний такий блок, який е, задає певні зміни. Не обов'язково він має задавати змінні і змінні. Він може бути порожнім, він може інші дані тут записані бути, але він виконується після кожної ітерації циклу. А в ітерації циклу, що ми робимо в ітерації циклу? У нас є змінна А, яка зберігає суму вкладу. І тепер змінні А ми повинні присвоїти саму ж змінну А, але помножити відповідно на наш відсоток. Оскільки відсоток у нас визначений змінною B, то ось так. Е, ой, вірніше так, якщо у нас вже є ось так. Або ж, що є аналогічно А дорівнює А помножити на Б. Тепер це означає, що ми порахуємо відсоток. І тут, відповідно, тут ще треба ось так зробити. Да, трішки, це виходить, що ми самий відсоток записали. Ні-ні, нам не так. Так не підійде нам. Так, вибачте за описку. Ось правильна формула. Тобто виходить, що на наступний місяць у нас буде сам уклад, зрозуміло що. І нараховані до нього відсотки. Бо якщо ми просто би А звідси забрали, то у нас би були самі відсотки.
Що елементарно не вигідно для клієнта банку. Е, так, тепер, обчисливши відповідно те, що у нас буде після поточного місяця, ми можемо перейти до наступного місяця, тим самим модифікуючи змінну і, е, додавши до неї одиничку. Знову ж таки, цей блок може бути тут. Не обов'язково він має бути в цій умові. Ось так може бути. Навіть ця умова може бути всередині циклу. Ну, це вже інше питання, інша задача, ми ще розглянемо. Так, після цього, як ми виконуємо скільки-то раз наш цикл, скільки в нас буде місяців, ми будемо мати остаточну суму після якогось там певного місяця, останнього. І цю суму ми можемо вивести на консоль. Результат, як би сказати, вивести на консоль. Стосовно фігурних дужок, тут ми можемо їх забрати, оскільки, оскільки, в принципі, у нас одна інструкція, одна інструкція не е, потребує, скажімо, обрамлення фігурними дужками. Так. І змінна А, додаємо знак долара. І ось так. І запускаємо. Вклад місяців хай буде для початку один. І депозит сто сім. Що коректно, що правильно. Так, давайте далі. Вклад сто, місяців п'ять. Ну, схоже на правду. Так. Ще раз запустимо. Ну, як може, теж думаю, що немає причин, скажімо так, сумніватися в розрахунках. Звичайно, ми можемо обмежити, якби, цю змінну певною кількістю знаків після коми, що й можна зробити, але це вже інше питання і, напевно, в іншому відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте.